Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Бренд ASGARD пропонує не просто потужні системи, а кастомні ігрові рішення, які можна адаптувати під власний смак. Сьогодні у нас на огляді саме такий варіант персонального ПК. Але що ж ховається всередині цієї машини? Наскільки потужне залізо? Чи добре продумане охолодження? Чи отримаємо ми максимальну продуктивність у сучасних іграх? Давайте розбиратися. Зовні ASGARD виглядає стримано, але потужно. Корпус deepcool ch360 Digital виконаний у чорному кольорі та має середні розміри, тому легко впишеться на більшості столів. Головна особливість – можливість кастомізації, адже користувач може нанести друк улюблених персонажів, логотипи або вибрати власний стиль оформлення. Якщо вам це подобається, можете зараз поставити ось таку вподобайку і підписатись на канал. Передня частина корпусу повністю сітчаста, що забезпечує хороший повітряний потік для охолодження. Ліва панель закрита, а права частково скляна, що дозволяє бачити частину внутрішніх компонентів, але не розкриває всі деталі. RGB підсвічування тут реалізовано через вентилятори, а не сам корпус. Це означає, що ефекти можна кастомізувати через програмне забезпечення материнської плати або контролера вентиляторів. У верхній частині корпусу розташований індикатор роботи, кнопка LED, USB 3.0 Type-A, USB 3.0 Type-C, комбінований аудіороз'єм для навушників та мікрофона та кнопка увімкнення. Окремо варто згадати звук 7.1, який забезпечує повне занурення в гру, особливо якщо у вас є хороші навушники або акустична система. Також у корпусі є невеликий LED-дисплей, який виводить інформацію про температуру компонентів, навантаження на систему та інші показники. Він досить яскравий, добре читається навіть при денному освітленні і додає ПК футуристичного вигляду. Серцем цього ПК є AMD ryzen 7 7820X3D, восьмиядерний 16-потоковий процесор із тактовою частотою від 4,2 до 5,0 ГГц. Його головна перевага 3D View Cache, який значно збільшує продуктивність у відеоіграх завдяки збільшеному кешу. Це дає відчутний приріст FPS навіть в тих іграх, які активно використовують багатопотокову обробку. Завдяки цій технології ryzen 7 7820X3D випереджає навіть деякі 12 або 16 ядерні процесори Intel у кіберспортивних дисциплінах, що робить його одним із найкращих варіантів для геймерів. Але потужний процесор – це лише частина продуктивності. У цьому ПК встановлена GeForce RTX 5070 Ti з 16 ГБ відеопам'яті, що дозволяє комфортно грати у 2К, Ультра і навіть 4К на високих налаштуваннях. Вона підтримує Ray Tracing і DLSS 3, які не тільки покращують якість графіки, але й оптимізують продуктивність. Особливо це помітно у вимогливих іграх, де DLSS 3 дозволяє отримати значно вищий FPS без втрати деталізації. Якщо у вас монітор із частотою 144 Гц або вище, ця система забезпечить плавний ігровий процес без просідань. Для підключення моніторів передбачені 3 DisplayPort та 1 HDMI, що дозволяє працювати одразу з кількома дисплеями. Порівняно з RTX 4070 ця відеокарта має кращу продуктивність та енергоефективність, що означає, що нагрівання при навантаженнях – це важливо, адже потужні компоненти можуть створювати значний рівень тепла. І тут на допомогу приходить ефективне охолодження. Щоб повністю розкрити потенціал системи, важливу роль відіграє оперативна пам'ять. У цьому ПК встановлено 32 ГБ DDR5 6000 МГц від G-Skill, що є оптимальним вибором для геймерів та стрімерів. Перехід на DDR5 – це не просто чергове оновлення, а значний технологічний стрибок. Нове покоління пам'яті має вищу пропускну здатність, що позитивно впливає на мультизадачність, швидкість рендерингу та стабільність FPS у сучасних іграх. З накопичувачем теж усе добре. Швидкісний NVMe SSD від Goodram гарантує миттєве завантаження Windows, ігор та програм. Все це залізо працює на материнській платі Asus Prime B650A Wi-Fi 2, сокет у нас AM5, підтримує до 192 ГБ оперативної пам'яті DDR5 з частотою до 7600 МГц. Вона оснащена двома слотами M2, один з яких підтримує інтерфейс PCI Express 5.0 для швидкісних SSD, чотирма портами SATA 3, а також слотом PCI Express 4.0 для сучасних відеокарт. Для мережевого з'єднання передбачено 2,5 гігабітний Ethernet, у нас є модуль Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.2. Якщо говорити про порти, вони наступні: 4 USB 2.0, 2 USB 3.0, 2 USB 3.1, порт HDMI, DisplayPort та VGA, мережевий роз'єм та 3 аудіопорти, що забезпечують достатню кількість підключень для миші, клавіатури, гарнітури та інших аксесуарів. Продуктивний ПК вимагає не тільки потужного заліза, а й ефективного охолодження. І тут воно реалізовано через систему водяного охолодження для процесора. Це дозволяє підтримувати стабільні температури навіть при тривалому навантаженні, а також зменшує рівень шуму порівняно з традиційними повітряними кулерами. Охолодження відеокарти Asus RTX 5070 Ti працює ефективно. Температурний режим знаходиться у межах 60-65 градусів. Це також досягається завдяки трьом додатковим вентиляторам від Deepcool, два з яких знаходяться на передній панелі та один на задній панелі. Загалом цей ПК створений для максимальної продуктивності в іграх. Підтримуються всі сучасні технології і забезпечує комфортну роботу навіть у найбільш вимогливих умовах. Це потужна ігрова станція, яка дозволяє забути про лаги, довгі завантаження та перегрів. Якщо ця збірка тобі не подобається і ти сам знаєш, як усе зібрати, раджу задіяти конфігуратор в інтернет-магазині Click. Він тобі допоможе зібрати ідеальний ПК під власні потреби. Посилання в описі під відео. Щодо ігор, то тут все доволі очікувано. Зв'язка топового процесора та відеокарти дає хороший результат. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption 2. На ультраналаштуваннях отримуємо середню частоту кадрів 169 на секунду, що дуже навіть непогано для Full HD роздільної здатності. Процесор максимум був завантажений на 69% та нагрівся максимум на 79 градусів.
Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 96% та нагрілась максимум на 63 градуси. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому 216 кадрів на секунду у Full HD роздільній здатності. Процесор максимум був завантажений на 72% та нагрівся максимум на 84 градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 99% та нагрілась максимум на 64 градуси. ASGARD – це не просто дорогий ігровий ПК, а висококласне рішення. Його вартість виправдана сучасним залізом, детальною інженерною роботою, яка забезпечує високу продуктивність, стабільність і відмінне охолодження. Мене найбільше вразила абсолютна плавність роботи. Він легко справляється з іграми у Full HD на ультраналаштуваннях. Та й у 4К при високих пресетах також справиться. Для кіберспортивних ігор, таких як CS2, ця система забезпечує 300 і більше кадрів на секунду, що дозволяє повністю розкрити потенціал моніторів з частотою 240 ГГц і вище. Крім ігор, ПК чудово підходить для стрімінгу та створення контенту. Якщо ви шукаєте ігровий ПК із високою продуктивністю та з ефективним охолодженням, з можливістю кастомізації дизайну, то це рішення від ASGARD одне із найкращих варіантів. Він ідеальний для геймерів, стрімерів і творців контенту. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.